У ранньому віці ти можеш зіткнутися з різними проявами поведінки, починаючи від актів насильства та крадіжок і закінчуючи знущанням в інтернеті. Але тобі важливо розуміти, це ненормально. Поведінка як агресора, так і жертви в цих ситуаціях формується від народження і зберігається протягом усього життя. Середовище, у якому ми зростаємо, відіграє ключову роль у формуванні нашого характеру. Агресія та невдоволення можуть виникати в результаті негативної атмосфери в сім'ї. Тобі важливо пам'ятати, що слова та дії дорослих можуть залишити глибокий слід у формуванні твого характеру та поведінки. Чи знайомі тобі вислови «не жалійся», ти повинен вирішити конфлікт сам, не зважай уваги, ігноруй. Насправді, слідування цим порадам призводить до приховування емоцій, відчуття відсутності підтримки та відчуття непотрібності. Жертвою булінгу можеш стати навіть ти. Досить просто опинитися в слабкішій позиції або перейти комусь дорогу. Ти можеш потрапити в розряд жертв, якщо ти чимось відрізняєшся від своїх ровесників. Фізичними даними, успіхами у навчанні, матеріальними можливостями, навіть просто характером. Для того, щоб стати жертвою більш старших дітей, тобі не потрібно навіть і цього. Агресори часто демонструють явні або приховані ознаки ворожості, починаючи від словесних образ і закінчуючи фізичними залякуваннями. Але насправді більшість агресорів – це жертви в минулому. Чому агресор вирішує цькувати жертву? Є декілька варіантів. Перший – це низька самооцінка. Агресор хоче показати себе тому, що не може показати себе в звичайному житті. Другий. У агресора проблеми в житті, які він хоче компенсувати авторитетом серед однолітків. Третій. Психічна, часто дитяча травма. Часто причиною того, що ти переходиш в ряд жертв чи агресорів, стає насильство в сім'ї. Воно негативно впливає на тебе, формуючи твої переконання про моделі поведінки. Батькам та дорослим важливо розуміти важливість власної ролі та впливу на дітей. Боротьба з булінгом також важлива, оскільки він може призвести до серйозних наслідків. Наслідки булінгу для психічного здоров'я є глибокими і часто призводять до тривоги, депресії. Розуміння того, що тривалий булінг впливає на психологічне здоров'я як агресора, так і жертви, є надзвичайно важливим. Булінг не обмежується шкільним середовищем, він поширюється на вулиці та онлайн-простір. Відкрито поговори з батьками та вчителями. Це буде твоїм першим кроком у боротьбі з булінгом. Жертви повинні відчувати себе комфортно, повідомляючи про інциденти владі, звертаючись за підтримкою до друзів і сім'ї та вживаючи заходів для забезпечення своєї безпеки. Що робити, якщо ти став жертвою шкільного насилля чи знаєш, що когось ображають? Перше. Повідом батькам, класному керівнику, психологу. Друге. Запобігай місць, де можливо стати жертвою насилля. Третє. Ходи до школи разом з друзями для більшої безпеки. Четверте. Не реагуй на провокації, ігноруй агресорів.
Як запобігти насильству в сім'ї? Перше. Розробіть план дій в разі насильства в сім'ї. Друге. В випадку акта насильства ділись інформацією з родичами. Третє. Обов'язково підготуйте місце, куди можна втекти у випадку небезпеки. Четверте. Зберігайте необхідні документи та речі легкодоступними. П'яте. Якщо ти або твої родичі постраждали від домашнього насильства або стали його свідком, телефонуй на гарячу лінію 1547. Запобігання насильству на вулиці. Перше. Не ходи один вночі. Друге. Оволодій базовими методами самооборони. Третє. Відчуваючи небезпеку, терміново втікай. Четверте. Май при собі газовий балончик, дезодорант або інший засіб безпеки. П'яте. Кричи та біжи, якщо тебе атакують. Шосте. Негайно телефонуй до поліції у випадку небезпеки. Як уникнути насильства підлітку? Перше. Говори з батьками про заходи проти насильства. Друге. Зберігай відстань від місць, де можливо стати жертвою насильства. Третє. Уникай насильства та розв'язуй конфлікти мирними методами. Четверте. Якщо тебе образили чи ти став жертвою, повідом своїх батьків або вчителів. Правила безпеки в інтернеті. Перше. Утримуйся від поширення особистих фото та відео в мережі. Друге. Не вір віртуальним знайомим без особистої перевірки. Третє. Не розголошуй свій номер телефону та інші особисті дані невідомим сайтам та додаткам.